Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам бій на X M шістдесят шість F. Це доволі таки цікавий бій виявився. Отже, що ми маємо по сетапу? Бачимо вісімочки, ось є навіть трошки зелененькі, маємо загублене місто, стандартний бій. Ну і виявився такий доволі цікавий і неординарний бій на цій машині. Катав я її на стрімі, так що якщо маєте бажання, також заглядайте на стрім на Ютубі. Отже, бачимо ми тут вазіка. Пробую я йому щось тут повицілювати, поконтрити, допомогти, точніше, нашій ЛТшці, але поки немає прострілів. Отже, давайте так, в, в короткому, як то кажуть, по самій машині. Ми маємо тут Альфу чотириста з двісті тридцять два пробоєм на ББшці. Якщо не помиляюсь, так, двісті тридцять два і двісті сімдесят шість на підколі. Е, маємо, в принципі, дві тисячі дев'ятсот Д П М, можна розкачати і більше, якщо тут поставити бонове все обладнання. Е, в моєму виді це майже дві тисячі дев'ятсот сімдесят Д П М. Розкид на сто метрів нуль тридцять вісім, це погано, ну і приємний час зведення один і вісім. Отже, пробує тут виходити в Т сто третього, бачимо, даємо йому. Грає на підколах, тому що тут такі броньовані лби, які хочеться пробивати. Бачу, тут ще Т П К ще їде. Е, давайте так, з плюсів і мінусів цього танку це доволі таки приємний Д П М. Е, відчутно непогана така гармата з явним своїм мінусом це в виді точності, але плюсом то, що вона кадешиться всього-навсього майже вісім секунд, тобто сім і вісім, це доволі таки приємно на чотириста альфи. З мінусів це відсутність якоїсь броні в корпусі. У нас тільки рубка танкує, і то в деяких місцях. І також мінусом є його динаміка. В моїй збірці це тридцять дев'ять кілометрів і сімнадцять назад, а так то в нього, ну, така, скажімо так, всратенька прохідність. Бачу, що майже всі світилися, думаю, що ПТшки далі там є, ну і в принципі, маю на увазі на базі на горі, в принципі, є варіант тут проїхати. Отже, виїжджаю я в базіка, на такому фліку не пробиваю його. Він чомусь на мене не реагує, дивно, дивно чому це.
Ну та й що, та й пробую зацілювати далі. Мінусую тут Т сто три якимсь чудом. Базік в мене встигає так само кинути тичку. Він чомусь виїжджає далі, показує свій каточок. Ну і я тут вже стараюся його контролити. Бачимо, що по базіку прилітає. Розумію, що я можу трошки далі виставитись. Поки що нікого не бачу. Ну і от пробую зацілювати цього от базіка. дві тисячі триста ми вже накинули. В принципі, скажу вам так. Це такий молодший брат якраз ікс ем ось цієї п'ятдесят п'ятої. Він такий трошечки шустріший, але з такою меншою силою б'є цих от вражин, тому що тичка слабша, в корпусі броні такої прямо ж немає. Та й грається він трошечки по-іншому, чим ікс емочка, як то кажуть, старша, старшенька. Ой, не п'ятдесят п'ять, а п'ятдесят сім, перепрошую. ікс ем п'ятдесят сім. Виходжу я на тест третього, пробую йому щось давати. У мене дає базік, в мене, в принципі, хп ще є, тисяча чотириста тридцять, так що нормально. Скажу вам, чи актуалізована ця ПТшка? Я думаю, що так. Вона доволі непогана. Ми за такий короткий час накидали тут більше трьох тисяч. Да, ББшкою вона не сильно фармить, але і ББшкою нам це не потрібно, тому що в нас є доволі таки непоганий підкол з пробиттям. В нас є доволі таки непогана башня, я би сказав, на дистанції. Ви ще попробуйте, попадіть ті лючки. Да, корпус пробивається, да, там є свої нюанси по динаміці, є свої нюанси так само по тому, що тільки в мінус тридцять воно повертається вправо і вліво. Це башня неповного оберту. Забирає тут базіка, він чомусь став АФК, не знаю чому це. Але мене це, як то кажуть, мало хвилює. Пробую тут вже виходити понагліше на Ксора. Даємо йому одну. В принципі, хороша альфа чотириста двадцять. З таким ДПМом доволі таки приємно. Забирає тут батька, вицілив йому там піксель башні. На щастя, залетіло, щоб цей ба- ба- бурасик мене не зацілював. Ну і що? І пробуємо тут трошечки понюхати ксорчика. Бачу, що, що, що він тут не підставляється. Даємо йому одну.
Сорчик мене пробиває. Даємо другу. І, на щастя, контрадікшн. Я не знаю, куди він мене не пробив. Можливо, він дав мені якраз в цю башню, але він мене не пробив. Ну ось такий от у нас виявився цікавий бій. Даю йому ще триста двадцять дев'ять слабеньких і його добивають. чотири вісімсот, в принципі, доволі таки непоганий результат. Ось результати цього бою. Перша степінь, в принципі, зафармив тут Сетхема, виконав задачку. чотири вісімсот накидали. Доволі таки швиденько, я би сказав, за скільки, за шість хвилин. Неспішно ми так накидали. Бачимо, нафармили ми майже нічого, тому що я не підрубав резерви і це була гра на голді. Ну, але так ми, я думаю, з плюс резервом ми би вийшли в плюс десь там тисяч шістдесят на голді просто. Це також рекордний бій, тисяча триста на саме цьому танку. Е, чи він імба? Скоріше ні. Він просто хороший танк, на якому, ну, мабуть, що ви скоріше втомитеся, бо це не настільки про фан, як Рога чи Бурасік. Це скоріше про як е, Льова. Тобто ви на нього сіли, ви на ньому пофармили, ви на ньому там заробили кілька кредитів, але чи ви схочете на ньому грати завжди? Ну, через динаміку, мабуть, ні. Будь цей танк трошки пошвидший, він би, мабуть, був цікавіший. Ну що ж, дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.